Повномасштабна війна в Україні стала викликом для ринку праці та суттєво змінила його. Жінки все частіше опановують традиційно чоловічі професії у промисловості, транспорті та навіть аграрній сфері. Більш детально про нові виклики сьогодення у зв'язку з війною, як змінився ринок праці. Про все це будемо більш детально говорити з Лілією Грабовською, керівницею управління професійного навчання Державної служби зайнятості. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пані Ліліо, дійсно, як війна вплинула на структуру ринку праці в Україні і, зокрема, на розподіл професій?
Ну, можна сказати, що умови сьогодення, військовий час, по-перше, це є мобілізація, виникають у роботодавців труднощі з укомплектуванням вакансій за професіями, які, я дуже не полюбляю цього слова, але які традиційно вважались чоловічими професіями. Це більше будівельна сфера, це такі професії, як електрогазозварювальники, слюсарі, це електромонтери, це водії важких машин. І безпосередньо дефіцит кадрів, які є у роботодавців, дозволяє йти жінкам опановувати такі професії і працевлаштовуватись за посадами, скажімо так, чоловічих професій.
А наскільки з початком війни стала більшою тенденція до опановування жінками саме, ну, відносно чоловічих професій, традиційно чоловічих професій будемо надалі називати, тому що ми всі розуміємо, про що йде мова?
А, ну, давайте скажемо так, що, по-перше, якщо брати а, той розподіл безробітних, які знаходяться в нас на обліку, то вісімдесят один відсоток наразі то є жінки і лише дев'ятнадцять відсотків чоловіки. І в будь-якому випадку о, роботодавці намагаються до себе притягти жінок, скажімо так, і жінкам для того, щоб працювати у відповідних сферах, необхідно мати відповідні навички, які вони можуть отримати шляхом перенавчання або навчання за окремою професією або спеціальністю. Це не тільки професії, це є і спеціальності, які традиційно не є, скажімо так, для жінок принциповими.
Пані Ліліо, які фактори в принципі сприяють залученню жінок до цих професій, окрім війни? Чи війна – це основний фактор?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, ні. Це, по-перше, з боку роботодавця, це покращення і полегшення технологічних процесів роботи, а саме з розрахунку того, що на даній посаді, на даному обладнанні буде працювати жінка. Це також є дуже головними. Зараз багато роботодавців сприяють і полегшують технологічні процеси саме для жінок. Ну, по-друге, це ще є додаткові, скажімо так, цінності у роботодавця щодо створення, наприклад, дитячих кімнат для місця знаходження дітей своїх співробітників, жінок, які працюють протягом робочого дня. Ну і багато таких факторів. Це також, окрім додаткових, це є, скажімо так, і матеріальне забезпечення. Взагалі за важкими професіями, то є оплата праці набагато вища, ніж за простішими професіями.
Пані Ліліо, ви торкнулися теми саме додаткових якихось пільг, так, перенавчання, наприклад, там дитячих кімнат чи що таке. Наскільки роботодавці готові вкладатися в те, щоб перекваліфіковувати саме жінок на умовно чоловічі професії? Наскільки ми можемо про це говорити, спостерігати тенденцію, чи є вона взагалі?
А, ну, дивіться, я можу сказати, що станом на зараз в нас в цьому році запрацювала окрема програма для роботодавців, за заявою яких ми з рівня Державної служби зайнятості організовуємо навчання в закладах освіти за тридцять однією професією, професією, які дійсно є важкими, технологічно важкими. І зараз ми вже маємо, скажімо так, за місяць такої активної роботи ми вже маємо сто сім жінок, які проходять навчання, і ми маємо сто сорок дев'ять заяв роботодавців, які просять перенавчити для нього жінок. Є різні ситуації, але дуже гарно те, що роботодавці мають некваліфікований жіночий труд, працю у себе з рівня жінок, і вони перенавчають своїх жінок для роботи, скажімо, в більш тяжкій сфері, сфері, яка має більше матеріальне забезпечення для жінки. Тому я вважаю, що роботодавці доволі активно зараз співпрацюють із нами, із закладами освіти щодо саме перепідготовки жінок за тими професіями, які їм потрібні.
Скажіть, а як взагалі відбувається ось це перенавчання не тільки за рахунок, наприклад, роботодавців, чи є якісь державні програми, які зацікавлені зараз в перенавчанні, в такому перепрофілюванні, скажімо так, жіночих, жіночого вкладу, так, в професії відносно чоловічі? Чи є такі програми, як ними скористатися, що вони пропонують? Будь ласка, розкажіть про це більш детально.
А, Є програми, їх в нас є чотири кейса, якими можуть скористатися і е, жінки, які працюють вже в роботодавця, і жінки, які є безробітними. Давайте почнемо з першої програми, це навчання зареєстрованих безробітних. Тобто жінка, яка має статус зареєстрованої безробітної, може пройти навчання за будь-якою професією, яку замовляє роботодавець. Це Та робота, яку проводить Державна служба зайнятості, це профорієнтація, це консультування жінок щодо їх можливостей, щодо їх, знаєте, досягнень попередніх і можливостей фізичних, і нахилів до тієї професії, за якою вони будуть мати бажання повчитися і потім працевлаштуватися. Основна мета не навчити, а основна мета працевлаштувати жінку після завершення навчання. Це перший кейс. По-друге, і ще хочу додати, що якщо це зареєстрований безробітний, окрім безкоштовного навчання з рівня держави, жінка має можливість проживати безкоштовно, якщо це навчання проходить не за місцем її реєстрації, і також це компенсація за проїзд до місця навчання і у зворотньому напрямку. А друга програма – це ваучерне навчання. Програма ваучерне навчання охоплює дуже великий перелік професій та спеціальностей, які саме потрібні роботодавцю, тому що вона складається з потреб роботодавців. Зараз їх сто п'ятдесят п'ять, і більшою мірою там також є важкі технологічні інженерні професії і спеціальності, за якими можуть навчатися жінки. І я можу сказати, що ось, наприклад, станом на зараз, у двадцять п'ятому році, ми вже видали майже дев'ять тисяч ваучерів за цим напрямком. І є жінки, які, це жінка, яка сама обирає напрямок навчання, сама обирає професію або спеціальність і сама обирає заклад освіти, в якому буде проходити навчання. Є жінки, які навчаються за цією програмою і на трактористів, і на безпосередньо таких, знаєте, робітників фермерських господарств, тому що зараз сільськогосподарська галузь є в нас доволі доцільною, ми маємо гарний економічний ефект від сільського господарства. І це є такі професії ще окремі, як електромонтери. Це ті люди, які безпосередньо займаються обслуговуванням електроустаткування, що зараз покриває той дефіцит в енергетиці, який потрібен підприємству. В нас є три жінки, які навчались слюсарями з ремонту колісних транспортних засобів. Це важко, але дійсно вони проходили таке навчання, вони отримали ваучер і за ваучером навчалися. Є такі зараз спеціальності, знаєте, як цивільна безпека. Також є жінки, які проходять навчання за ці, цими спеціальностями. Ну, більше, звісно, більше проходять навчання жінок за ваучером, за освітою, за медициною. Скажімо так, більше це спеціалізації, підвищення кваліфікації, це медсестринство. Зараз наші лікарні вимагають нових технологій і нового підходу до роботи медичних співробітників, тому підвищення кваліфікації це також зараз доволі, знаєте, як то можна сказати, дієва програма з навчання.
Також в нас це те, про що я казала, навчання від держави для роботодавців окремо, за окремим порядком, там де є тридцять одна важка професія, і це саме навчання за такими професіями, за умовами заяви, яка надходить від роботодавця, це водії водійки навантажувачів. Це дуже багато, між іншим, також це подив, зараз замовлення і проходять навчання жінки на верстатниць деревообробних верстатів. Це, між іншим, тридцять вісім трактористок, які завершать навчання і будуть займатися цією справою. Є електрогазозварниці, їх п'ять, є навіть чотири операторки верстатів з Ч П У. Тобто, можна сказати, це такі професії, є навіть три фрезерувальниці, не тільки програмне керування на верстатах, але й більш важкі, скажімо, як токар, фрезерувальниця, це більш ручні, важкі роботи, але так навчаються три фрезерувальниці і дві жінки, які будуть токарями, вже проходять таке навчання.
Наші жінки неймовірні. Слухаю вас і ще один раз себе ловлю на думці, що наші українки просто неймовірні жінки. Пані Лілія, от до цього хочеться вам задати питання, наскільки стереотипно заважало раніше жінкам саме отримувати такі відносно чоловічі професії? Чи впливало це раніше і як з цим стереотипним мисленням, можливо, зараз вдається справлятися саме вже роботодавцям?
Ну, знаєте, давайте почнемо з того, я так думаю, що це, по-перше, це сімейне виховання. Сімейне виховання, яке починається з дитинства, коли дівчатам а, нав'язують певні якісь моделі їх поведінки а, і інтереси, які в подальшому житті а, роблять якісь, ну, це якщо мати на увазі чисто суспільні стереотипи, то а, саме так і є. Це можна сказати, що і заклади освіти, освітні матеріали, які мають, де безпосередньо підсилюється гендерна роль. Нам необхідно зараз змінювати ці підходи, змінювати освітні програми, які нададуть можливість в подальшому саме жінкам обирати такі професії, які для них не будуть і технологічно важкими, і за допомогою яких вони будуть мати, все ж таки, скажімо так, матеріальне забезпечення станом на зараз є доволі високою планкою для жінок, особливо коли, вибачте, але без цього нікуди не підеш, втрачають чоловіків, втрачають будинки, свої квартири, і необхідно виходити з цих ситуацій набагато швидше, і треба мати той матеріальний запас, який зможе налагодити життя в подальшому. Ну, а також, якщо брати це, давайте скажемо, що а, наша реклама, наші ЗМІ а, дуже зачасту відображають в стереотипних ролях наших жінок. Якщо ми будемо це змінювати, змінювати культуру, змінювати ці норми, то я думаю, що набагато швидше і набагато частіше жінки будуть обирати такі професії.
Пані Лілію, а як часто зараз стикаються жінки саме з отакими гендерними упередженнями і в самому вже навчанні? Чи стикаються жінки, чи маєте ви такі кейси, з чим стикаються жінки при навчанні? Чи це зараз виявилося, що коли ось ці гендерні стереотипні мислення ми прибрали, то в принципі і такої проблеми, як такої, ми не можемо констатувати, що вона і є?
Ну, знаєте, я скажу, що зараз, по-перше, якщо брати професійну освіту, за останні роки вона дуже змінилася. І зараз ідуть і технології вперед, і немає такої гендерної нерівності, яка була в, скажімо так, далекі роки позаду. Єдине, що треба саме, знаєте, як для жінок, дуже важливою є та ситуація, ще яка вдома, в сім'ї, і якщо є поєднання допомоги в сім'ї, плюс ця професійна сфера, все поєднується в гарному напрямку, то і ніяких труднощів немає і не буде у жінки.
Тож, чи можемо ми говорити про те, що економічно зараз жінки тримають свій фронт на саме вже цивільній зайнятості і підтримують економіку саме країни? Як змінилася економічна ситуація? Чи впливає це вплив жінок у відносно чоловік, чоловічих професіях на ситуацію в економіці України?
Ну, давайте будемо казати, що в будь-якому випадку позитивний вплив і позитивний ефект є, тому що ми закриваємо вакансії, вакансії після навчання, які не були закриті на момент у роботодавця. В будь-якому випадку ми маємо збільшення трудових ресурсів і залучення жінок до таких професійних сфер є, скажімо так, подоланням тієї нестачі кваліфікованих кадрів, яке є критично важливим для роботодавців. Ну і відповідно то є забезпечення такого сталого економічного зростання. Тому я думаю, що відповідно впливає, дійсно жінки тримають, тримають свою частину і частку економіки в своїх руках. Без цього ніяк, я думаю, подалі. Насправді дуже важкі професії для жінок, то є важко фізично, але якщо є такі можливості, є, як ми вже оговорювали з вами, мотивува-, мотив, такі вмотивовані моменти, то так, жінки мають дуже такий гарний вплив і можуть збалансувати своїм складом, скажімо так, великі підприємства, і підприємства, роботодавці будуть мати гарних працівниць.
Стовідсотково будуть мати, тому що жінки дуже наполегливі у своєму навчанні, і якщо мають мету, ми можемо сказати про те, що ця мета стовідсотково буде досягнутою. Останнє питання, яке хочеться з вами обговорити на сьогодні з приводу цієї теми, це як ви вважаєте, які кроки необхідно вжити для подальшого стимулювання участі жінок у саме навчанні таких професій відносно чоловічих, більш важких, більш таких, які раніше вважалися, ну, умовно кажучи, не для жінок? Що має зробити держава, що має зробити бізнес, можливо, що має зробити соціальна політика, щоб ось ці стереотипи не пропагандувати і надалі, так, їх вичищати, їх зупиняти. Тож, будь ласка, просимо вашу аналітику з цього питання.
А, знаєте, давайте я більше скажу від Державної служби зайнятості. А, чому так? А, тому що насамперед ми вже і зараз робимо як визначений внесок в цю справу, тому що це є дуже важливо. А, ми розширюємо ті можливості для жінок, які були, а, вводимо нові програми, але окрім того, а, знаєте, в нас є такий кейс, кейс, який має відповідні напрямки, він включає в себе профорієнтаційну роботу, це та інформація про широкий спектр професій і про потребу роботодавців щодо тих професій, які вважались чоловічими, з перспективами, з можливостями для жінки обіймати саме ту посаду і саме цього роботодавця. Це є консультування, без цього ніяк. В нашій службі зайнятості працюють фахівці, які мають можливість консультування і допомоги жінкам. Ну, по-перше, давайте так, це повірити в свої сили. Саме головне, що необхідно жінку довести а, до того стану, коли вона скаже, так, дійсно, я зможу. А, подолати у ті всі невпевненості і страхи, які є у неї, і дійсно вибрати ту професію, навіть якщо вона є чоловічою, в якій жінка буде себе почувати впевнено і мати усі позитивні моменти. Також це навчання, про яке я вже казала, і також це, відповідно, співпраця з роботодавцями. Це робота, яка проводиться і роз'яснювально серед роботодавців, і також маємо зворотній зв'язок від роботодавців, що він може надати в тих, в таких ситуаціях, які неприпустимі дискримінації при прийомі на роботі жінок. Тому насамперед це такі чотири фактори, які виходять з рівня Державної служби зайнятості. Я до Я так думаю, що насамперед ці кроки будуть основними в виборі жінками таких професій, які все ж таки ми називали і досі трошечки називаємо чоловічими.
До речі, пані Лілія, маленьке уточнення щодо дискримінації. Наскільки зараз змінилася ця ситуація? Тому що раніше інколи бували такі випадки, кейси, коли ми бачили, що е, жінки стикалися саме з дискримінацією при прийомі на роботу, а, а якщо ця професія умовно чоловіча, то там взагалі розпочиналося таке диво дивне. Що зараз е, з цією ситуацією?
Е, Ну, я думаю, зараз це вийшло зовсім на інший рівень. Е, Нема таких е, неприємних ситуацій. Принаймні, я не можу сказати, що я чула навіть про такі неприємні ситуації. І якщо брати навіть цей рік, ми скажемо так, що в нас сто шістдесят дев'ять тисяч жінок в цьому році вже отримували послуги від Державної служби зайнятості, і сімдесят відсотків вже працевлаштованих. То це свідчить про ті результати, які, відповідно, роботодавець іде на крок вперед. Вони вимагають до себе кваліфікованих робітниць, які є жінки, а жінки не втрачають себе і йдуть вперед попереду роботодавця.
І так будемо тримати. Ми вам щиро дякуємо за те, що вийшли до нас на ефір. Лілія Грабовська, керівниця управління професійного навчання Державної служби зайнятості, була з нами на прямому включенні. Ми вам щиро дякуємо за такий позитивний, позитивну розмову, так, позитивні перспективи, судячи з того, що ви нам проговорили. Щиро дякуємо і прощаємося з вами.